«Оболонь» ще перед міжнародною паузою зазнала першої поразки у чемпіонаті у нинішньому сезоні. Підопічні Олександра Антоненка на виїзді поступилися Кривбасу з рахунком 1-2, але попри це старт «Оболоні» у новому сезоні теж виглядає доволі оптимістично. Наразі це сьоме місце та 7 балів у табелі про ранги. І зрештою обидві команди вже з'являються на газоні «Оболонь-арени», а це означає, що вже за кілька хвилин ми з вами познайомимося із дійовими особами у цьому протистоянні. Так, справжній солдаут. 2600 квитків продано на «Оболонь-арену», саме на ось це київське дербі. Ігор Суркіс, Леонід Буряк, звісно ж, також завітали на сьогоднішній матч. І Дмитро Семенов, і Валерій Дубко теж пішли уперед. Черненко виконує навісну передачу, але тут не вдалося розіграти як слід цю комбінацію. Руслан Черненко пропустив старт сезону. Ярмоленко з дальньої дистанції пробиває. Ось і перший удар у площину від динамівців. Така неочікувана спроба з дальньої дистанції від Андрія Ярмоленка. Кулаковський тим часом розганяє атаку, віддає праворуч на Нестеренка. Нестеренко подачу виконує, удар головою. Ой-ой-ой-ой-ой, Руслан Нещерет невпевнено грає на виході. Суханов пробиває уже в майже порожні ворота, але не влучає у площину у цій ситуації Сергій Суханов. Ну ось, давайте дивитися. Нестеренко виконує подачу, на випередження грає Суханов. Далі схопився за обличчя Сергій Суханов. Тут потрібно подивитися, наскільки серйозним був цей контакт. Денис Марченко, так? На трибунах перебуває. Сьогодні вони проводять свій тисячний матч у чемпіонатах України. Переведення праворуч у напрямку Караваєва. Караваєв обходить Шевченка. Караваєв удар! І 1-0! Динамо виходить уперед. Олександр Караваєв! Ну от начебто надійно грали пивовари протягом 24 хвилин, але чудове переведення праворуч на прийомі. Олександр Караваєв проскочив Євгенія Шевченка і з гострого кута Кара, як його називають у команді, кладе м'яч у дальню дев'ятку. Ну і як же тут Караваєв обходить суперника Шевченко. Помиляється позиційно, вже програв позицію і далі дуже багато простору отримує досвідчений Олександр Караваєв і, звісно ж, ось такий момент реалізовує. Ось Володимир Бражко виконує удар, удар неприємний, з відскоком від газону, але Федорівський спокійно забирає м'яч. 35-та хвилина, кутовий на користь «Динамо». Подача на ближню стійку, Федорівський впевнено грає на виході. Яцик повертає. І буде ще один корнер тепер з протилежного флангу.
Володимир Бражко показує, що його хапали за футболку і обіймали обома руками. Це вже фінальна стадія, коли вже впав Володимир Бражко. 10 хвилин залишається до завершення основного часу в першому таймі. Буяльський подачу виконує. На дальню стійку немає удару. Зараз п'ятою Біловар намагався. Ярмоленко теж там в епіцентрі уваги. Але Ломницький розряджає обстановку. Величезне скупчення футболістів було вже навіть у воротарському майданчику «Оболоні», тому тут важко було розраховувати на удар, але спробував Біловар п'ятою проткнути у бік воріт суперника з огляду на невеличку дистанцію до воріт. Черненко віддає на Нестеренка, це вихід віч-навіч, удар! «Оболонь» зрівнює рахунок, Іван Нестеренко! Ну наскільки ж стрімка атака по центру проходить в «Оболоні», ну буквально за кілька передач. Мені здається, Олександр Антоненко сам в шоці. Ну, звісно, ще подивимося на повторі, чи було там положення поза грою. Ну ось, Черненко в один дотик і на тоненького насправді епізод. Мені здається, ВАР арбітри зараз будуть переглядати, чи уникає положення поза грою Нестеренко. Питання, яке поки що залишається відкритим. Отже, гол зараховано, вказує на центр. Денис Шурман, 1-1. 0-3 за кутовими. Буяльський подачу виконує, удар 1-2! І дуже швидко динамівці повертають лідерство. Це Тарас Михавко. Тарас Михавко, 1-2 на користь «Динамо». Просто божевільне завершення першого тайму. Ну, здається, спершу Дубко грав по Михавку, потім Бражко абсолютно свідомо поставив блок. Блок в рамках правил, і Михавко в кінцевому результаті вже абсолютно наодинці, без боротьби пробиває. Ломницький в останню мить намагався завадити Тарасу Михавку, але 1-2. Ну, а зараз перехоплює м'яч Суханов. Суханов віддає передачу на Нестеренка. Нестеренко удар низом. Тут м'яч відскочив від газону прямо перед Нещеретом, але Руслан все-таки забирає м'яч. Удар так по-справжньому, напевно, і не вийшов. Ось ми бачимо, як Суханов під час попередньої контратаки зумів перехопити м'яч, віддав на Нестеренка. Удар як такий не вийшов дійсно у екс-футболіста Полтавської Ворскли. Гереро ставить корпус. Гереро розвертається з м'ячем, втікає від Ломницького. Гереро входить до штрафного. Простріл виконує, ще одна спроба. Ну, далі удар в падінні через себе від Віталія Буяльського. Але ще раніше арбітр зупинив гру.
Ну, ось дивимося цей епізод, як втікає Гереро. Гереро, і тут м'яч чи не залишив межі поля? Здається, саме це і зафіксовано було лайнсменом. Дивимося ще раз. Ну, є питання, чи дійсно усією своєю площиною м'яч перетнув лицеву лінію. Буяльський. Зараз м'яч проштовхує уперед футболіст «Динамо» Гереро. Гереро запускає Волошина. Удар Волошина! Над поперечиною стріляє Назар Волошин. Чудовий шанс отримує футболіст київського «Динамо». Тут, щоправда, дісталося. Дісталося Олександру Яцику. Саме Яцик так головою проштовхнув м'яч у бік Гереро. Ну, з м'ячем залишилися динамівці, тому не став Денис Шурман якось втручатися у цю атаку. Довга передача у напрямку Назара Волошина. Волошин. Волошин у центр віддає Ярмоленко. Удар! Над ближньою дев'яткою пролітає м'яч після удару Андрія Ярмоленка. Ну ось побільше простору насправді з'явилося у динамівців по перерві. Оболонь, можливо, намагається трішки більше ризикувати в атаці. Ну, за рахунок цього швидкісний Назар Волошин. Його поява на другий тайм дійсно виглядає максимально обґрунтованою. Так? Дуже багато таких високих повернень м'яча з боку Назара Волошина. Після виходу на заміну Волошин у центр віддає, пропускає Яцик. Удар низом від Буяльського на техніку пробиває капітан «Динамо», але пробиває по центру, там, де й знаходився Назарій Федорівський. Ось дивимося цю атаку. Атаку, яку своїм вдалим перехопленням на чужій половині започаткував Назар Волошин. Зараз «Динамо» перехоплює м'яч на чужій половині. Небезпечна контратака. Ярмоленко. Ярмоленко відкидає на вільного Шапаренка. Удар Федорівський. Рятує свою команду. Якось занадто притислися до власних володінь у цій ситуації пивовари. І мав багато часу на підготовку цього удару Шапаренко. Не став зупиняти м'яч. Микола Шапаренко пробив першим дотиком. Гереро. Михайленко. Ярмоленко. Чудова передача. Волошин! В один дотик намагався перекинути голкіпера. Але до цього Федорівський виявився готовим. Насолоджуємось цією красою від Андрія Ярмоленка. Ось такі вже фірмові зміщення Ярмоленка у центр. Таке зараз подача, удар головою. Нещерет! Нещерет витягує дуже складний удар. Там Євгеній Шевченко абсолютно один чомусь опинився на дальній стійці. В падінні пробиває Шевченко. Такий неприємний удар з відскоком від газону. І Руслан Нещерет витягує такий складний удар на 85-й хвилині. Ну от давайте дивитися, ніхто абсолютно не контролює Шевченка.
Він пробиває у дальній кут, але Нещерет рятує. Чи буде ще один такий шанс у пивоварів? Але сил не вистачило. Гереро тим часом якраз цією зоною розганяє контратаку. Передача на Бленуце. Але Фещенко надійно ставить корпус і не пускає до м'яча румунського нападника. Ну ось він, сольний прохід Ільїна. Руслан Нещерет керує діями своїх партнерів по обороні. Саме Федорівський виконує цю подачу. Момент!
І на цьому все. На цьому все. Сенсація. Маємо сенсацію в п'ятому турі української прем'єр-ліги. «Оболонь» сьогодні відбирає очки у київського «Динамо». 13 балів мають кияни після п'яти зіграних матчів. Так, це перша позиція, але так само це шанс для «Шахтаря», для «Колоса», для «Кривбаса», для тих команд, які йдуть нижче. Ну і «Оболонь», друзі. 5 матчів позаду, 8 набраних балів. Нині це п'ята позиція, але я думаю, що сьогоднішній результат.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.